Вітаю, друзі! З вами Олександр. Сьогодні у нас ножова тема. І на огляді у нас такий надзвичайно цікавий мегабюджетний ніж від бренду Ganzo. Це модель G шістсот двадцять дев'ять R D. Даний інструмент надан на огляд офіційним представником відомого бренду Ganzo в Україні, магазином Ganzo точка ю а. Гарна новина, друзі! Ви можете придбати будь-який інструмент, мультитул чи ніж із широкого асортименту зі знижкою десять відсотків по промокоду FonaristS. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik точка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. Модель надходить ось в такому простому пакуванні, тобто звичайна коробочка, в якій крім ножа нічого немає. Відразу скажу, друзі, що я двічі міняв свою думку про цей ніж. Перший раз, коли я побачив його просто на картинці, так як я вже дещо розбалуваний дорогими моделями, дорогими ножами, то він не справив на мене враження. Думаю, черговий проходняк, тобто не дуже вартий уваги, але просто цікава була форма подивитись на нього, пощупати, що він собою являє. Потім, коли я отримав його, дістав, трішки потримав у руках, трішки попрацював ним, я поміняв свою думку на прямо протилежну. Просто, вибачте мене, не можу стримати емоцій, друзі, але за чотириста тридцять дві гривні, скільки він коштує на сайті, із знижкою, також навіть, навіть якщо ця знижка закінчиться, то є мій промокод на десятипроцентну знижку. Все-таки зробити дуже добрий, дуже надійний ніж, хай і не з преміальних матеріалів, але це прекрасний ніж для туризму і для праці. І другий раз я дещо змінив свою думку, це коли помітив один його доволі таки серйозний недолік. Звичайно, це щодо додаткової функції цього ножа, про яку я розкажу пізніше. Забігаючи наперед, скажу, що це не критичний недолік. І в цілому цей ніж вартує більше, чим він коштує. Тож, друзі, давайте почнемо спочатку. Тож, характеристики ножа наступні. Матеріал клинка – нержавіюча сталь вісім хром чотирнадцять, твердість клинка п'ятдесят сім по Роквеллу, конструкція осьового вузла, фторопластові шайби, замок лайнер-лок, руків'я поліпропілен з алюмінієм, довжина відкритого ножа двісті чотири міліметри, довжина клинка вісімдесят один міліметр, товщина обуха два і вісім міліметра, довжина руків'я сто двадцять три міліметри, товщина руків'я тринадцять і три міліметри, вага сто сорок грам.
Ніж виглядає ось так. Звичайний тактичний дизайн, нічого такого особливого, але доволі таки цікава форма. З тактичного дизайну дещо вибивається колір накладки, який ви можете вибрати в магазині. Так як мені він не потрібен в тактичному сенсі, я вибрав саме з такою накладкою, тому що мені інколи подобаються деякі такі яскраві речі. Взагалі я вважаю, що дизайн доволі таки цікавий. І, як виявилося, доволі непоганий потенціал. Тож почнемо з клинка. Клинок із сталі вісім хром чотирнадцять. Ця сталь дещо схожа на сталь вісім хром тринадцять ем о ві, яка, до речі, в моєму власному рейтингу займає далеко не останнє місце, так як я вважаю її добре збалансованою і шикарною сталлю. Багато хто недооцінює цю сталь. Щодо сталі вісім хром чотирнадцять, це дещо спрощена сталь вісім хром тринадцять ем о ві, тобто у складі її майже немає або зовсім немає ванадію і менший вміст молібдену, чим у вісім хром тринадцять ем о ві. Але я вам скажу, тут все залежить від, також від обробки, також від гартування сталі. Твердість заявлена, до речі, п'ятдесят сім по Роквеллу, що дуже непогано. І вміст вуглецю нуль сімдесят п'ять процентів. Тобто практично майже так, як у вісім хром тринадцять ем о ві. Але дещо більше хрому. Тобто вона трошки більш нержавіюча. В цілому вона не дуже поступається вісім хром тринадцять ем о ві, хіба що по тривалості різу. І на такі гроші, друзі, це є дуже непоганий варіант. Я вже дещо попрацював цією сталлю, попрацював цілий день, що я сам, що, що стругав, що використовував по продуктах, також давав друзям, спеціально навантажували його по максимуму. І дивіться результат. Спочатку я думав, що це фарба, до речі. Але це виявилося все-таки анодування. Тому що дивіться, ну тут є дещо потертість анодування, але в цілому дуже, там є трішки такі сліди, але їх, до речі, дуже-дуже погано видно. Це потрібно якось піймати світло, щоб побачити. Сліди саме на цьому анодуванні, тобто не на самому клинку. До клинка я добрався тільки, бачите, у цьому місці. Але я вам скажу, цілий день ніж працював як проклятий. Тобто його таки добре навантажували. Дещо з цього я вам покажу. Тож, друзі, продемонструю, як Ganzo врізається в дерево. Я ним сьогодні вже досить довго стругав. Ви знаєте, навіть це покриття, яке я вважаю нестійким, ну, на ньому тільки рисочки залишилися. Воно так просто не злазить. І стругає, він врізається просто як звір. Гляньте.
Подивіться, яку стружку знімає. І це досить тверде дерево. Стругає шикарно. В руці лежить дуже добре, нічого не наминає, нічого ніде не давить. Дуже зручний. А тепер, друзі, я вам покажу, як працює оця частина клинка. Тобто, якщо вам потрібні якісь тонкі роботи, то ви можете робити ось так. Звичайно, це не тримаючи в руках, а якісь там тонкі роботи. Ну, я думаю, що можна використовувати ось цей кінчик. Єдине, що я не дуже навчився його точити. Якась вибірка, отак ось. Тобто можна робити якусь вибірку. Тобто ця частина леза теж працює. Як бачите, також працездатна частина. Тож, друзі, на рахунок роботи на кухні, як працює цей ніж. Тобто ніж Ganzo. Ну, якщо різати в руках, то тут що картоплю чистити, що щось нарізати. Ну, зовсім без проблем, як бачите, прекрасно. Тим більше, що він, пропрацювавши майже весь день по дереву, як бачите, залишився гострим. Ріже без проблем усе. Ну, тобто шкурку ми зняли. Тепер щодо різу до дошки. Якщо різати оцією частиною, то може просто вам не вистачити, ось так покажу. Може просто не вистачити, як бачите, якщо щось широке, то вам доведеться ось так проводити. Якщо ж різати отак, то вам буде дещо заважати. Ну, як ви можете, звичайно, проводити оцією частиною, тобто тож, також можна різати. Якщо ж ви хочете різати всією площиною, то вам якось треба здвинути отак на край, і тоді ви зможете різати площиною, щоб вам не заважав фліпер. Тобто також можна, звичайно, без проблем все це нарізати. А тепер давайте ніж вже е, трошки підсів, я думаю, все-таки дерево він стругав цілий день. Тож подивимося, як по помідору, саме по такій частині його. Ми, бачите, я гострою частиною надавив і без проблем він уходить. Дивіться ще раз. Тобто цією частиною, можна кінчиком, можна цією частиною. Оп. Взагалі без проблем, як бачите.
От тут, якщо площиною, то він вже дещо підсів. Тобто треба ще трошки попиляти. А якщо так, то взагалі без проблем, якщо кінчиком. Тобто на кухні він теж може працювати, звичайно, це не наскільки зручно, як оцим ножем. Тобто я думав, що буде гірше. Але при бажанні можна все це робити, також кухонну роботу. В цілому, я думаю, що він напрацював плюс-мінус години три. По різних речах, в тому числі і по канату. По канату він багато не працював, скажу зразу. Працював він здебільшого по дереву та по продуктах. І ця сталь показала себе з найкращої сторони. Як бачите, тут нема ніяких ні заминів, ні навіть нема пробілів на клинку. Тобто заточка до цього часу збереглася не, не дуже непогано. Мабуть, тому що працювали все-таки по канату, який найбільше садить ніж. Працювали небагато, але ніж достойно витримав усе. Як бачите, він зараз ріже непогано. І все це доволі простецька сталь вісім хром чотирнадцять, друзі. Щодо форми клинка, це доволі така брутальна жорстка форма, що у клинка, що у руків'я. Як бачите, тут є дещо отакі отвори. Вони навряд чи сильно полегшують клинок, але тим не менше виглядає доволі достойно. Тим більше такі здорові отвори забиватися не будуть, звичайно. І е, клинок у стилі американського танто, як бачите. Тобто класичне американське танто і з такою непоганою вибіркою під палець в двох місцях. Тобто ви можете утримувати і так, і так, завдяки таких вибор, таким виборкам на цьому ножі. Спеціально для постановки пальця. Тут ми бачимо невеликий чойл, який не можна використовувати для того, щоб тримати ніж ось так, тому що це доволі таки небезпечно. Як бачите, палець все-таки сюди попадає. Це більше зроблено для заточки, чим для того, щоб ставити туди палець. Танто зроблено непогано, спуски злегка увігнуті, тому ніж ріже дуже непогано і дуже непогано працює також по дереву. На клинку установлений односторонній шпеник. Шпеник не закручений, скоріш за все. Я бачу, що він, мабуть, таки туди заклепаний. Але, вибачте, за такі гроші, ну, якщо він навіть якось там розхилитається, чи що, Його можна просто пласкогубцями сковернути і взагалі використовувати або без нього, або поставити шпеники. В мене є декілька наборів на різні діаметри, так що це не проблема. На Аліекспресі такого добра можна накупити, навіть титанові можна поставити, якщо вам це буде потрібно, тому що ніж відкривається кількома способами, не тільки за шпеник. Насправді способи відкриття практично два, навіть три. Один це отак відкрити, другий це відкрити за плавник. І третій спосіб це відкрити за шпеник. А от чого, друзі, я не очікував у ножі такої цінової категорії, так це асіста. Тобто тут є асіст, ось як бачите. Звичайно, він не такий гарматний, як, наприклад, у Kershaw Blur. Тобто тут варто лише тільки трошки підтиснути, і він прямо аж ніж підскакує. Я не думаю, що це так уж необхідно, щоб до такої міри він швидко вистрілював. Тому ось подивіться, якщо тут на сорок п'ять градусів, то він підскакує лише отак. Тоді як у того ж Kershaw, зараз покажу вам, тобто ось, бачите, на сорок п'ять градусів, і він відкривається повністю. Тут такого немає, але зважаючи на те, що у нього не підшипник, а фторопластові шайби, то все доволі непогано, як для такої компоновки. Тобто, щоб натиснути на плавник, потрібно натиснути трішки швидше. Ну, тобто ось так. І він вискакує дуже добре. Те ж саме щодо шпеника. Тобто необхідно відкрити його трішки швидше. Ось так. І все. Взагалі дивно, що на такій ціновій категорії поставили ще і асист. Щодо руків'я. Руків'я із поліпропілену, трішки інкрустоване алюмінієм, як бачите, з однієї сторони. Є кілька кольорів, крім такого яскравого червоного, є і чорний, є зелений, темно-зелений, що більш підійде для тактичного використання, ніж червоний. Червоний — це більше для туристів, щоб, якщо ви його загубите, можливо було його швидко знайти. Зроблений дуже непогано. Звичайно, за такі цінові категорії неможливо очікувати того, що все буде зроблено прямо бездоганно. Як бачите, тут є деякі напливи, тобто обробка дещо не така, тобто такі дрібні недоліки, звичайно, є. Але нічого такого критичного або того, що буде заважати роботі. Тобто десь чи муляти, чи що. Взагалі, руків'я у хваті дуже-дуже зручне. Про слюсарку забув сказати. Слюсарка на високому рівні. Тут нема ніч-, ніяких облоїв, нічого такого. Клинок зроблений Майже ідеально, як бачите, всі фаски зняті. Дещо на руків'ї, так як я вже казав, є такі деякі шероховатості. То ось тут лайнер виступає трішечки. Як для такої цінової категорії, то вважайте, що цих недоліків тут немає. Насічка на обухі не агресивна і доволі зручна для роботи. Тож до леза взагалі ніяких претензій, практично ноль. Щодо кліпси, кліпса тут, як бачите, по-моєму, це називається tip-up, якщо закріпляється отак. Я думаю, що я хотів би, щоб було зроблено навпаки, тобто tip-down, тобто щоб кліпса стояла з цієї сторони. Але, можливо, це із-за конструктива рукоять, як бачите, тут не дозволяє закріпити саме кліпсу з цієї сторони. Тому вона зроблена звідси. Також на рахунок кліпси ще хочу сказати, що, як бачите, вона саме пофарбована, на відміну від клинка, який я думав, що він пофарбований, але там виявилося таке анодування, то тут просто фарба. Ну, з, з таким ми знайомі і на крутих американських брендах з таким пофарбуванням. Так що це для нас, я думаю, не новина. І в руці ніж сидить як влитий. Я вам скажу, що не дуже багато ножів із таким зручним хватом, насправді. Вони можуть бути зручними для тих чи інших робіт, але цей зручний буквально для всіх робіт, які він може витримати. А так як конструкція міцна, тут ми бачимо два міліметрові лайнери. Вибірки немає у лайнерах, тобто вони моноліт. Ну а що ви хотіли від такої цінової категорії? І е, сама механіка тут доволі таки непогана. Ось опорна бонка ми бачимо, фторопластові шайби. Ну, тобто для такого бюджетного ножа це нормальне рішення. Єдине, на що це впливає, це, е, до речі, люфтів нема ніяких. Крім є деяка м'якість ходу ножа в поперечному плані, якщо дуже сильно його отак шатати, то дещо він на фторопластових шайбах подається трішки. Але ні при якій роботі це не заважає. Збірка практично вся на торксах. Тобто тут торкс я кліпсу не відкручував. До речі, це доведеться. Я думаю, що тут шостий торкс, тут восьмий. Тому що я вже трішки підтягував під час роботи, так як він не був на фіксаторі, він трошки послабився гвинт і з'явився легенький люфт. Він цілий день працював. Поки що я не сажав його на фіксатор, тому що накладку я буду знімати. Пізніше поясню чому. В нижній частині руків'я ми бачимо склобій.
Склопій – це, скоріше за все, звичайна сталь. Я не думаю, що це якийсь карбід вольфраму чи ще що. Таке я вже бачив на одному з бьокерів плюс. По-моєму, це був якийсь Калашніков. І в нього теж із звичайного металу. Єдине, що в мінусі у такого конуса, це те, що він при довгій роботі із склом він трошки сплюскується, але при цьому не втрачає здібності бити скло. Забув, до речі, сказати про темлячний отвір, до нього претензій нема, він зроблений правильно, він овальний. І ви, мабуть, мене спитаєте, а чому я не сказав про оцей виріз тут, тобто так званий стропоріз. Оце і є той самий недолік, про який я казав. Тобто те, що ви бачите, це не стропоріз, друзі. Це просто дірка в корпусі ножа. Чому? Тому що він практично не працює. Зараз я вам покажу. Тож беремо паракорд. Звичайний паракорд. Стропоріз взагалі його повинен різати тільки так. Зараз я це роблю з усієї сили. Я надіюсь, що ви мене зрозуміли. Що практично він якось там його пережовує практично. Мені значно простіше зробити ось так. Подивіться, отак от раз і все. Тобто ви зрозуміли, що ця функція тут не працює. Тож, друзі, ви зрозуміли, що практично тут стропоріза немає. Я поясню чому. Гляньте сюди. Що ми бачимо? Оце лезо, воно дивиться назовні. Бачите? Заточка назовні. Те, що ви бачите по центру, це саме вістря ножа. Це вістря мало б різати з оцим лезом той же самий паракорд чи ремінь. Але скажіть мені, друзі, а чому воно повинно різати, якщо воно знаходиться майже на відстані чотири-п'ять міліметрів від цього леза, яке розвернуто в другу сторону? Воно й не повинно різати. Тим більше, що оця відповідна сторона до цього леза, вона тупа зовсім. Я не знаю, чим керувався той співробітник, який розробляв саме цю, цю частину ножа. На мій погляд, він думав тою частиною тіла, на якій він сидить. Тому що така компоновка і не повинна різати. Оці леза повинні знаходитися одне біля одного, і вони повинні бути або різнонаправлені, але при сполученні робити різальну кромку. Або ж однонаправлені, тобто якби оця частина видавалася вперед, оця що тупа, і була заточена також зовні, він би різав. Що я збираюсь робити? Я збираюсь Взяти ось таке лезо, трапецієвидне, вирізати з нього ще одне лезо і встановити ось отак, подовж рукояті, щоб установити під накладкою. Звичайно, для цього потрібно у накладці буде дремелем зробити відповідну нішу, щоб установити це лезо. Після того, як я це зроблю, я вам покажу це в дії. Звичайно, те, що я доробляю ножі, навіть від дуже відомих американських брендів, це ніяка не новина. Є дещо і гірші речі. Тобто, наприклад, на цьому ножу довелося доробляти фрейм, тому що він надто тугий практично на всіх моделях. Мені вже надходило таких вісім ножів, мене просили це зробити. Я проточував отвір під кульку детенда, щоб цей ніж відкривався нормально, так як він відкривається зараз. Оце я вважаю куди більш серйозним недоліком. І це Microtech, який коштує двадцять тисяч гривень. А ніж за п'ятсот гривень, який повністю функціонує, вибачте мене, і лише має цей недолік у виді неробочого стропорізу, якого, в принципі, могло геть не бути, то це я не вважаю критичним недоліком. Тож зараз я займусь доробкою цього ножа і покажу вам, як він працює. Тож, друзі, що я зроблю насамперед? Насамперед я буду розбирати цей ніж і саме зі сторони кліпси.
Capo, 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 capo.
Fitted gang, we done made a team. Glock come with a laser beam. Lay 'em down, I ain't playing around when I'm in your town, but I'm off the lean. Like subtitles, I be on the scene. With this block work, I'm getting major cream. Like yo, like yo. I, I, I see them peeping my swag. I see, I see them peeping my bag. Like this, that shit they never had. Like whoa. Like whoa. Prod, prod, product all up in my joggers. All of these rappers are really my kids, cause I birthed them and they call me father. He a hoe. The streets be talking, they
Так, вдалося розібрати. Дивимося, що тут у нас. Кулька детенду, я вам скажу, не дуже на кульку і схожа. Вона працює, але щось вона не дуже на неї схожа. Шайба, як я й казав, це фторопласт. Подивіться на цю цікаву конструкцію, що оце лезо фіксується не тільки цими двома гвинтами, а воно ще й заходить ось сюди, бачите? Отака є фіксація. Тобто фіксується мертво. Але чому відповідну частину не заточили? Звичайно, можна було б просто зняти тут і заточити відповідну частину, але просто не хватить йому глибини різу. Він не буде різати все одно. Тому все-таки будемо ставити лезо. До речі, щодо приплюснутої дещо кульки детенду, вона не випрацювалася. Це вона була така, як бачите, тут нема такого сліду якогось, від якої вона випрацювалася, тому що ніж працював лише один день.
Тобто вона така була з самого початку. Я не думаю, що це критично, вона пропрацює дуже довго. І якщо що, то тут, бачите, її можна легко вийняти з другої сторони і поставити навіть керамічну кульку, якщо в цьому буде потреба. Але поки що я не думаю, що в цьому є якась потреба. До речі, щодо антипровороту, я його тут практично не бачу. Але, як ви бачили, не прокручувалось. Що доволі дивно, я вам скажу. Тож, друзі, що вийшло в результаті? Як бачите, я вирізав ось такий ніж і зробив ось таку нішу з допомогою дремеля і ось такої насадки. Тобто я зробив тут нішу під оцей ніж, і отак він буде вставлятися, і зверху притиснеться лайнером і другим ножем. Зараз я все це зберу і вам покажу. Тож, друзі, я зібрав уже ніж. Так як я обіцяв, поставив ніж. Це шматок, по суті, трапецієвидного леза, який я виточив і виточив під нього нішу у накладці. І ось я його так його установив, як бачите. Ну і тепер спробуємо в роботі. Паракорд. Різницю бачите? Секунда справа. І взагалі я не прикладаю ніяких зусиль. А зараз спробуємо на ремені. Там в мене є ремінь із старого рюкзака. Тож, друзі, демонструю на ремені той, що із рюкзака. Матеріал практично той же самий, що на стропі, той же самий, що на ремені безпеки в автомобілі. І спробуємо, як він ріже. Дивіться. Гляньте. Зовсім без проблем. Тобто без всяких зусиль він розрізає цей матеріал. Тож, якщо у кого рівні руки, рекомендую ось саме так вдосконалити його. Тож, друзі, що у висновку по цьому ножу? Ніж достойний. Я зразу скажу, що він коштує багато більше своїх грошей. Тобто за майже п'ятсот гривень, або із моїм промокодом чотириста тридцять дві гривні, які він коштує, він відробляє на двісті, а навіть триста процентів. Тож рекомендую до покупки. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!